І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Problueplayer 20 сезон і 29 серія, фінал 20 частина 1. І ми розпочинаємо. Я не знаю, що робити. Може напасти Problueplayer, і мене досі немає. Я втратив всі камні і не знаю, що я робити. Ну, захищатися. Як мені захищатися без астрата? Ну, зброєю? Зброєю, так. Я знаю, але просто я не думаю, що це може спрацювати. Спрацює. Як ти будеш вірити? Демент, може у тебе є про якісь того пропозиції?
В мене, ну, що не дати тобі техніка краю.
Це не поможе.
Але я точно впевнений, що це може допомогти.
Ну давай. Добре, як це може мені допомогти?
Ну, ти можеш використати проти пролюза.
Ха. Суперформа сильніша якась тобто зброї. Тому я тобі ліпше краще щось вибрати, щось поліпше.
Ну, знаєш, ти можеш використати свій розум.
І як я можу цей розум мені допомогти?
Ну, ти можеш використати хитрість. Може, хтось знає?
Я знаю. Мер знає.
Що знає? Добре.
Добре. Мер,
Так, Problueplayer.
Я хотів би тебе запитати.
Що?
Ну, ти знаєш, як там, ну, якби перемогти суперформу.
Є пару способів, без цілих три.
І?
Але це наше. Я просто так тобі це розказувати не буду. Скажи, чого ти?
Я хочу просто перемогти Problueplayer, він точно, напевно, використає суперформу.
Ну тоді слухай. Перше — це вдарити.
Ти як я по-твоєму не вдарити Problueplayer, як він мене дуже уважний.
Ну, він буде дуже швидким. Ти можеш викинути свою силу проти нього. І вибрати його суперформи і забрати суперкристали.
Тобто
Камені. Так, далі, другий спосіб. Використати за закляття.
Яке закляття?
Ну, супер. Кол. Так, суперкол.
І?
Ну, як це є власником цих камнів, то вони тобі повернуться. Я не знаю, що це зможе працювати, тому що ці суперкамні може писані або на прокодера плеєра, або, ну не знаю. Третій спосіб. Знайти артефакт.
Який артефакт?
Чорний камінь.
Він ви.
Problueplayer, я знаю. Але можеш якось знайти спосіб забрати чорний камінь.
Як я можу забрати цей чорний камінь?
Цей чорний камінь допоможе тобі забрати суперкамені. Цим чорним камнем тебе Problueplayer забрав камені.
Він вибив.
Так, я знаю. Але Ти треба і це забрати якось цей чорний камінь. І ти зможеш перемогти Problueplayer це.
Добре, я зрозумів, мер.
Ну добре.
Добре, зброя в мене є. Способи є. Тільки потрібно підготуватися. Потрібно вибрати таке місце, де можна постріляти. Можна стріляти із Problueplayer Z. Щоб він не міг попасти. О, привіт, Дементо.
Ти що тут робиш?
Ну, шукаю місце, де можна стріляти.
А, та? Ну нам де не знати, коли він може йти.
Ну і буде йти з того.
Може, просто тоді стріляти з того?
Так.
Добре.
Ти готовий? Так, я завжди готовий.
Ну добре. Ти точно впевнений, що він, ну, не помітить тебе і не захоче тебе перемогти?
Я знаю, що він мене помітить, але це потрібно.
Нащо?
Перше, я буду стояти тут.
І
Він буде йти сюди. Я швидко використаю, і вони просто це буде як ну, приманка.
Приманка? Це твій план?
То, так, мій план, так. Потім я можу
Нападу на Пауль Блек Зет. Ти розумієш, що його суперформа?
Я знаю. Але я так можу повернути Вдарити і повернути їх.
Суперкамні, як? Добре.
Не мені перевірити, де зброя. Зброя є.
Є.
Я готовий.
Problueplayer.
Ти! І всім до побачення, з вами про побачення. Всім goodbye!